В цьому році я вирішила посадити щось справді унікальне і дуже корисне. І це жимолость. Вона дозріває однією з перших у травні. Ягідки багаті на вітамін С, антиоксиданти, мікроелементи, які позитивно впливають на серце, судини та імунітет. Смак незвичний. Я куштувала жимолость лише один раз в житті, і мені здалось, що на смак вона наче суміш лохини з ожиною з легкою кислинкою. Жимолость невибаглива, любить сонце, помірну вологу і родючий ґрунт. Садити її краще парами або групами, так вона краще запилюється і дає багатий урожай. Саджанці замовляла на Флоріум. Це перевірене місце з хорошим вибором і якістю. До речі, там постійно діє промокод КВІТА, він дає знижку десять відсотків на всі замовлення. І про маму Люду я теж не забула. Вона ніколи не мала жимолості, тож такому подарунку щиро зраділа. Я відвезла їй кілька саджанців, а на деяких уже навіть були зелені ягідки.